Всім привіт! Сьогодні хочемо представити кейс, де пацієнтка звернулася з гострим болем, тобто зуб турбував при накушуванні і взагалі був самовільний біль, і навіть перехідна складка біля зуба теж була набрякла. Ми зробили спочатку знімок, от що ми на ньому побачили. Ми бачимо стару реставрацію, нависаючі краї, але не це першочергово нас цікавить. Видно періапікальні вогнища ураження, тобто це запалення на верхівках кореневих каналів, які відбулися внаслідок того, що в каналах є мікроби. Канали повністю не запломбовані, крім того, ми бачимо тут такий спіральку, це уламок інструмента, який застряг в каналі. Задача наша полягає тут в тому, щоб вичистити старий матеріал з каналів, дістати цей інструмент по можливості і промити, після того наново запломбувати. І вже зуб, який після переліковування кореневих каналів підлягає відновленню коронкою. В ротовій порожнині бачимо стару реставрацію, але пацієнти зазвичай не звертаються з тим, що їх щось турбує. Тобто просто стоїть собі пломба та й стоїть. Нормальний з вигляду зуб, якщо дивитись очима пацієнта. Але розбираючи його, ми бачимо, що він повністю практично зруйнований, залишилась лише щічна стінка і карієс на контактних поверхнях сусідніх зубів, який потім буде усунутий, коли вже будемо робити відновлення зуба. Так, це ексудат, тобто гній із кров'ю, з домішками крові, який ми отримали, коли повністю пройшли канали. Тобто, зрозуміло, що оцей весь вміст, який розпирав всередині кістки, він і викликав больові відчуття. От ми його і отримали. Він зразу отак от почав хлинути, коли ми тільки пройшли канали. От, власне, в процесі проходження кореневих каналів ми дісталися до інструмента, який я показував раніше на рентгені, і ми його дістали. Це уламок каналу наповнювача, яким колись вносили матеріал в канали. Ну, він там, власне, і зламався. Так, це процес лікування. Тут ми ще бачимо цей самий уламок, який я вже показую, який ми дістали. І от якраз з цього кореневого каналу ми дістали найбільше ексудату, той, який ви побачили вже раніше. Це повністю пройдені кореневі канали, і крім того, в медіальній кореневій системі ми знайшли ще третій канал додатковий. Отак воно виглядає збоку. Тут видно 1, 2, 3. Тобто три канали.
Далі це тимчасові вкладення, з якими пацієнтка ходила 2 тижні. І після того ми їх вимивали, знову ж таки промивали кореневі канали і запломбували зуб на постійно. Тобто це вже постійна обтурація, після якої потрібно зуб відновити, як я казав, білдапом під коронку. Так, і власне, коли пацієнт приходить із симптоматикою, тобто є біль, ми повинні довести випадок до того, коли пацієнт вже не жаліється на цей зуб. Каже, все гаразд, нічого не болить. І в такому випадку ми можемо вже повністю закінчувати. Тобто пацієнтка прийшла з болем, ми пролікували зуб до тих пір, поки симптоматика повністю не пройшла, а вже потім ми змогли запломбувати повністю кореневі канали. І нас чекає, як я казав, build-up під коронку, і всі щасливі. Гарного дня!